З людьми і для людей разом творимо майбутнє Тернопільщини. Під таким гаслом обласний центр зайнятості рік за роком наполегливо працює. Він не лише сприяє створенню нових робочих місць, але й допомагає адаптувати кадри до сучасних вимог ринку праці та підтримує ініціативи, що спрямовані на розвиток регіону. Цьогоріч Тернопільський обласний центр зайнятості відзначає тридцять четверту річницю з дня свого заснування. З цієї нагоди запросили усіх соціальних партнерів, а їх понад сімдесят.
Десятки тисяч людей, які завдяки вам отримали роботу, нову кваліфікацію, можливість працевлаштуватися, можливість створити або продовжити свій приватний бізнес. Тому дуже вам дякую за вашу працю. Від себе особисто, від імені всієї громади дякую.
Центр успішно реалізує програми професійного навчання та перекваліфікації, надає консультації щодо започаткування власної справи, організовує ярмарки вакансій та інші заходи, спрямовані на зниження рівня безробіття в регіоні.
Маємо про що проговорити, тому що дуже було багато зроблено у двадцять четвертому році. Було дуже багато підписано угод і меморандумів, більше тридцяти шести. Ми надали послуги більше сімнадцяти тисячам людей, працевлаштували більше дев'яти тисяч людей. До нас звернулося вісім тисяч роботодавців, надало дуже багато вакансій.
Тісна співпраця з соціальними партнерами дозволяє центру швидко реагувати на потреби ринку праці та надавати якісні послуги мешканцям Тернопільщини. Такий підхід сприяє економічному зростанню регіону та покращенню добробуту його жителів. Наталія Брич працює у центрі зайнятості близько двадцяти дев'яти років. Каже, зараз реалізується чимало нових та актуальних проєктів. Один із них – ваучери на навчання.
Станом на сьогодні існує сім категорій громадян, які можуть отримати ваучер на навчання, а саме на суму тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень і здобути вищу освіту, підвищити рівень своєї кваліфікації, пройти спеціалізацію або ж здобути робітничу професію. Крім того, для укомплектування вакансій на ринку праці існує професійне навчання зареєстр-, зареєстрованих безробітних, коли людина здобуває професію і в подальшому працевлаштовується на вільні робочі місця. Цей проект найновіший у нас, він існує з дві тисячі двадцять четвертого року, і з минулому році таке навчання пройшли двісті сорок осіб.
Особливу увагу приділено працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб та ветеранів, які повернулися зі служби.
Коли я тільки прийшла на посаду, коли Микола Городецький виступав, для мене це так було, ну, починають, я розумію, що це важко, тому що починати завжди важко. Коли в кінці року він звітував, я думаю, вау, це ну дуже круто, стільки, стільки робочих місць, стільки ветеранів забезпечені робочими місцями, стільки відкривається ветеранських бізнесів. І я думаю, що зараз у нашій тісній співпраці наступний рік, в кінці року, ми будемо звітувати про ще більші успіхи.
Ми співпрацювали в тому плані, що ми перенаправляли один до одного Людей. Наприклад, коли людина приходить е, і вона десь до кінця не розуміє, куди їй рухатися, е, ми пропонували стати її на облік в центр зайнятості. Е, Крім того, в плані грантової програми е, представники центру зайнятості також були членами комісії оцінки грантових заявок е, і надання консультацій від центру зайнятості щодо навчальних закладів, які пропонують такі курси, так, е, співпраці з ними і так далі, і так далі.
Як результат, за ці більш як три десятиліття центру зайнятості вдалося працевлаштувати шістсот п'ятдесят п'ять тисяч громадян. Колишні директори, які очолювали центр у різні роки, прийшли підтримати колектив, висловити слова подяки за теперішню роботу та побажали подальшої плідної діяльності.
Я завжди казав і кажу, і кажу, казав Миколі Ярославовичу, коли він переймав естафету, що в нас сформований один з найкращих колективів. Я це сьогодні говорю вже як не директор, і тому що, можливо, десь якась заздрість у нас є дійсно сьогодні потужний, потужно сформований, такі досвідчені люди, люди, які дійсно горять тою роботою, і в будь-якій ситуації вони показують себе як високий професіонал.
Тернопільський обласний центр зайнятості продовжує впевнено рухатись вперед, залишаючись надійним партнером для тих, хто прагне будувати успішне майбутнє для себе та свого регіону.